двадцять восьмого жовтня громадськість Бердичева зібралася біля вічного вогню, аби відзначити знаменну для української держави дату. Рівно сімдесят років тому територію України було повністю очищено від гітлерівського війська. І так само, як сьогодні, її суверенність і цілісність зберігається завдяки мужності, самовідданості та любові до своєї землі патріотів, фашистську навалу було скинуто завдяки мужності їхніх дідів та прадідів, героїв-визволителів.
З одного боку це свято, а з іншого страшна картина зруйнованих міст і сіл, спалених полів, уламків снарядів і підступних мін. А ще вдови, сироти, каліки, поламані долі і застиглий страх у дитячих очах. Ми добре пам'ятаємо, що по нашій землі війна пройшла двічі і обидва рази знищуючи все на своєму шляху. Після тієї страшної ходи з попелу піднімались обеліски, а на згарищах спалахнув вічний вогонь.
Чи можна, говорячи про війну Велику Вітчизняну, не думати про ту неназвану й досі війну, що точиться Україною сьогодні? Хто міг уявити, що через сімдесят років мирна українська земля знову усіється згарищами? Чи могли герої-фронтовики Великої Вітчизняної уявити, що онуки одних стануть безіменними зеленими чоловічками, а інших гідно нестимуть звання захисників вітчизни і стоятимуть на урочистостях поруч зі своїми славетними дідами? Нині є чимало подібних питань без відповідей, але на переконання бердичівського міського голови відповідь неодмінно буде.
Мир у нас буде і майбутнє своє ми самі збудуємо. Бо з нами правда, і сила, і воля. Бо серед нас є люди, які вже дали відсіч ворогу в далекому сорок четвертому. Ви, дорогі ветерани. А ще й тому, що у вас є достойна зміна. Сьогодні рідну українську землю боронять ваші внуки і правнуки. Вам і всім нам є ким гордитися.